Начальниця зміни сього сільськогосподарського товариства Надія Дармограй розповідає, для збору молока кожна із сорока корів голштинської породи водночас займає свої місця у стійлі.
Ми знаходимося на молочному комплексі, у нас тут відбувається збір молока. Кожна корова знаходиться в доїльній залі не більше семи хвилин. З однієї корови виходить не менше тридцяти п'яти літрів молока.
Каже, корів доять тричі на день.
Наші апарати автоматично підбирають систему доїння для кожної корови. Тобто є індивідуальний підхід до кожної корови, яка робить масаж, яка забирає потім молоко в коровки.
Виконавчий директор підприємства Микола Кучковський розповідає, господарство працює рік. Нині тут утримують понад п'ятсот корів. В день вони дають двадцять тонн молока.
Ми з кожним днем на даному комплексі нарощуємо виробництво молока на корову, що утримується у нас. При нашому будівництві і наших підходах просторий високий, висота теж одна із найбільших в Україні, сімнадцять метрів по коньку. І боки у нас відкриті по шість метрів висотою, що дає можливість корові вільно дихати.
Говорить, робочі процеси на підприємстві максимально автоматизовані.
Процеси автоматизовані, процеси відповідно до технології зведені по максимуму. Перше, це економія велика. Велика економія чого? Це матеріальних ресурсів, це більш якісні підходи до роботи галузі, це підвищення як наслідок скорочення робочої сили, підвищення заробітної плати. Ну і загалом це новий рівень роботи самого працівника.
А це, у свою чергу, впливає і на вартість сирого молока, додає директорка сільськогосподарського товариства Тетяна Ляшенко.
шістдесят відсотків завжди у собівартості молока – це корма. Далі йде оплата праці, податки, і вже йдуть якісь там витрати на диспаливо, на обслуговування техніки.
Каже, відтоді, як у дві тисячі шістнадцятому українська молочна продукція отримала офіційний дозвіл на продаж у Європейському Союзі, вартість молока в країні почали визначати і світові ринкові тенденції.
В тому числі, коли надої більші в Новозеландії і в країнах, де високі надої, а в них літко, літо не так же, як у нас, навпаки, і виходить, що в них більше молока. І коли вони викидають на ринок багато молока, для нас ціна на молоко трохи падає. Коли у них зменшується кількість молока, бо в них Сезон закінчився, наша ціна тоді піднімається.
Заступниця генерального директора Асоціації виробників молока Олена Жупінас говорить, на українські ціни впливає також і стан європейського ринку.
Дешева європейська молочна продукція, яка з одного боку експорт якої субсидується, надходить на наші полички і конкурує з нашим, з нашими молочними продуктами. На сьогоднішній день середня ціна на молоко в Україні складає сімнадцять гривень тридцять копійок. Якщо дивитись, то це ціна на сім відсотків вища, ніж в двадцять четвертому році. Скажу відверто, нам би дуже хотілося, щоб ціна росла, так як це було в попередньому році.
Втім, каже, найближчі місяці ціна на сире молоко в Україні падатиме.
Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день маємо профіцит молока в Україні. Це пов'язано з відсутністю активного експорту, якщо порівнювати з попереднім роком, і з тим, що на складах переробних підприємств накопичується молочна продукція.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.